Ми в Одесі і ми на дріфті. Кажуть, що Одеса – це столиця дріфту. Я думаю, що кияни можуть з цим посперечатися, але несумнівно, шостий кілометр – це культове місце для кожного дріфтера. І сьогодні тут у нас перший етап Open Drift. На цьому місці ставимо лайк і дивимось цю кайфову серію. Тут, як завжди, вже щось відбувається. Якщо ми подивимось направо і наліво, там вже ремонтують тачки. А це, щоб ви розуміли, пройшло тільки дві години і то тренувань, що не було не квали, не змагань. А тут вже тачки і команди живуть своє життя, кайфове в закритому парку.
У ребят навернулась коробка, и вот э, надо ее поменять, поэтому. А в таких полевых условиях, кроме как не перевернуть всю машину на бок, никак не это не сделаешь.
Я вважаю, що саме час спитати, як справи. Хлопці, не важко?
Отлично.
Ні, нормально? Любите дріфт чи вже не дуже?
И идеально. Обожаем.
Еще больше любим.
Я лежу, сонечко, ну, да.
Все кайфово. Тобто ціль на сьогодні – кайфанути.
Дівчата. Так, так.
У вас самий дорогий механік під машину.
Так, так.
А що сьогодні вже сталося? <laughs> Розкажи.
А що сьогодні? Ні, нічого, просто редукцію міняємо, да.
Ні, нічого. А, тобто все ок.
Я думаю, що ми поміняли пару, і машина поїде трошки веселіше, Ваня буде більш агресивний. І.
А ти взагалі сьогодні ще його спотер чи ні? Чи він сам собі спотер?
Да.
Ні-ні, я ось не спотер і механік.
Класний конфіг чи не дуже? Тобі як?
Мені дуже сподобається насправді.
Подобається?
Да, да. Є декілька моментів, де прям слизько, але я думаю, воно до завтра вже нормально вкатається, там буде вже гума і буде трошки більше зацеп.
Ну, хлопці, давайте чесно розказуйте, поки нема директора, як вам працюється в цій команді. Добрий день, в ефірі телепередача «Життя автоспорту». <laughs> Що ви можете сказати?
Все по кайфу, але трошки устали.
А як взагалі конфіг? Подобається чи ні?
Конфіг слизький. Тут де переход асфальта, нагрузка йде, розгружається, нагрузка йде на морду, розгружається жопа. Машина починає так доволі нормально милить. Переход асфальта, слизько, поскальзуюсь. Ну, я вже собі всю жопу розніс. А я тільки покрасив в четверг.
С вами Ультралюкс, друзья. Это вот машина, бюджет постройки ее примерно восемьдесят тысяч долларов. Голова, э, голова Yamaha полтора джей зет, турбина Holset. Готовились мы очень-очень быстро. А кто ее?
И честно, мы не особо готовы, но мы постараемся.
Тільки один суддя зайнятий, розумієте? Оці всі нічого не роблять, а он людина працює. Які складності от на цій траєкторії?
Та-та-та-та-та!
Новый конфиг для шестого километра.
Та-та-та-та!
Мы не использовали последнюю дугу, потому что она стандартная, скучная, неинтересная, там все в газ.
Та! И все едут.
И
Та, вот так вот.
Наконец-то на шестом километре новый конфиг, и наконец-то одесситы не чувствуют себя как дома.
я предатель, получается, потому что сделал конфиг такой, который теперь поломал все.
Знаєте, я, коротше, давно хотіла в суддів спитати, а ви взагалі самі оце пробували їхати чи ні?
Мы сегодня со Славой, я на четырех машинах сегодня проехал и могу сказать, что конфиг топовый. Мне из руля с- очень понравился. Есть и быстрые моменты, и постановки, и перекладки. И есть техничные моменты, где ты должен замедляться, где ты должен работать с дросселем, где ты должен работать с левой ногой, ногой и так далее. То есть темп есть, э, темп разный по трассе. Есть высокий темп, есть средний темп, а есть зоны а, достаточно медленные, но техничные. Поэтому мне очень понравился трек, и мне он намного интереснее, чем классический.
Ніж
Он требует от пилота больших умений, большего мастерства и большего набора скиллов по управлению четырехколесным транспортным средством.
Скілов. От як це їхати? Розкажіть, що ви взагалі розказуєте на брифінгу?
А, на, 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 а, та, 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 вот так вот.
Да, полностью согласен.
Все, все понятно.
Спустя столько лет существования дрифтинга, уже почти двадцать лет в Украине, очень много людей до сих пор думают, что дрифтинг — это просто вот машину, э, как в Одессе говорят, крестами ездить, э, неконтролируемо, фиг пойми куда. Но э, в таком виде автоспорта, как дрифтинг, э, существуют траекторные задания, которые надо выполнять. И э, человек может по городу носиться боком как угодно, красиво, с дымом, там, всем девочкам нравится, но он приезжает на наше соревнование, получает задание, не проходит квалификацию и едет домой.
Додому.
Потому что проехать задание — это сложно. Надо не, не просто давить газ, надо работать тормозом, ручником, рулем, мозгами, ногами. Надо одновременно три педали давить. У тебя две ноги, но у тебя три педали. И это все надо делать, особенно в парных заездах. Поэтому мы составляем задания, э, составляем траекторию, по которым э, пилот должен проехать. Если он не выполняет это задание, он едет домой.
І розкажи детально, от яка, яке тут було завдання? Де постановка, де кліпінг-пойнти, де що?
Э, после разгона у нас есть зона, постанов... зона инициации. Э, Задним колесом надо собрать первую зону, задним колесом надо собрать после перекладки вторую зону, третью зону. Здесь зона замедления. Э, Третью зону.
І отак виглядає сама складність цього конфігу.
Да, сама сложность всей, всего, всей конфигурации.
Отак. І от, е, щоб здобути сто балів, що людина має зробити?
Она должна
Давай, топ три.
внимательно слушать брифинг, хорошо пилотировать своим спортивным автомобилем,
Тобто добре їм володіти, добре його знати, да?
да, и иметь хорошо и правильно настроенный автомобиль.
Все.
Потому что сильно опытный, очень хороший пилот, если его посадить в ненастроенную машину, он проедет этот конфиг, но это не будет на прохождение. То есть к пилоту подключается надо хорошая машина.
Давайте ми вам взагалі розкажемо, що тут відбувається. Це змагання Open Drift, це перший етап серії, яка буде відбуватися в декількох містах України. Ми пізніше схопимо організатора, він нам більш детальніше все розповість. Ми вже були минулого року на цьому змаганні, якщо ще не дивились, подивіться отут наш випуск. Що ми маємо? Зараз ці пілоти вишиковуються в чергу для того, щоб їхати на кваліфікаційні свої заїзди. До цього вже в них було декілька тренувальних сесій. Що таке тренувальні сесії? Це коли вони виїжджають, знайомляться з треком, можуть спробувати різні конфіги свого авто, можуть поміняти редукцію, поміняти резину, ще щось поміняти, що їм хочеться, поміняти пілота в рулі, наприклад. Шучу, пілота міняти не можна. От, а зараз вони вже виїжджають на квалу, і вони найбільш змотивовані зайняти якнайвище місце в кваліфікації, бо якщо ти в квалі перший, то це означає, що ти будеш їхати з більш слабшим суперником. Е, отож, хлопці вже чекають на квалу, а ми чекаємо на кайфові, красиві заїзди.
Чотирьохлітровий двигун на наших тачках, от е, Слава і я, а, ми не вивозимо цей базар. А, траса виглядає, ну, отсюда, там, де глядачі дивляться, як будто вона коротенька, а по факту це дуже велика відстань, дуже великі дуги, і ми трошки піднімемо тиск е, в шинах і попробуємо ще раз.
Да. Скільки вже було тренувань?
От у мене одна була, чотири проїзди, перша ужас, друга ужас трошки лучше, третя кошмар, а четверта більш-менш.
Более-менее. Тобто треба ще шукати, да, де воно це.
Да, ще пару сесій тренувань, і буде все топчик.
Меня зовут Литвинов Андрей, я пилот вот этой прекрасной машины Е тридцать. Мотор у меня эм пятьдесят четыре бэ тридцать, трехлитровый. А, машинка сделана так, что она конкурентоспособна с ви восемь и автомобилями там под триста пятьдесят четыреста лошадиных сил.
А яка тут потужність?
Э, Тут двести тридцать. Стоковая. Стоковый мотор, ни- ничего по мощности не добавлялось. Э, Проехали первую тренировочную сессию. В принципе, мощности хватает, э, в зоны попадаем. Сейчас э, посмотрим видео наших проездов, сделаем разбор полетов. И следующая тренировка уже будет прям такая максимально боевая, чтобы во все зоны попадать и проехать хорошо.
Як взагалі тобі цей конфіг, бо він незвичний як для цього місця?
А, Этот конфиг впервые вообще на шестом километре, и он очень крутой, как, для, м- как по мне. Все катались раньше, была последняя дуга и заканчивали.
Да.
А, Зрители как бы.
Ну, вона звична насправді для той конфіг внутрішній.
Да, да, да. Она даже для одесситов была очень привычна. Но вот этот конфиг, я сейчас смотрю, что даже не, не все одесситы могут попадать куда надо. Ребята те, что с Киева, им прям смотришь, немножко тяжеловато, конечно, потому что там есть скоростная постановка, э, в которую надо не бояться разогнаться, хорошо так плюнуть и открыть газ и поехать, да.
Попасть?
Потому что я смотрел проезды, там очень многих стягивает вовнутрь. Ну, это как бы, я думаю, на следующей сессии ребята сделают разбор полетов тоже и уже хорошо поедут.
Вот это очень интересно, то, что сделали.
О, тобто незвично, не так, як зазвичай.
Да, это класс, класс.
У него, у него практики больше, ему легко подобрать темп и на разгоне, и все.
А вам як?
А я здесь был перед э, войной один раз на одной гонке. Вот для меня очень непривычно вот разгон, я с четвертого раза так вот что-то более-менее попадать начал.
Вот тебе надо разгоняться, клатч в одну сторону, клатч в другую. Лететь, бояться очень, чтобы она у тебя не уходила.
Літай так душу. Правильно розумію, що цей конфіг взагалі сьогодні ви вперше в житті побачили всі, тобто ніхто його не пробував їздити до цього.
Да, Ю... Да, Юра Черногор долил очень много асфальта, ему большое спасибо.
Могу сказать одно. Э, потраченные мной силы, энергия, на, чтобы сделать необычную трассу на шестом километре, она оправдалась. Трасса просто
Есть некоторые минуса.
А ну розкажи, що по мінусам? Давай, чесно, що по мінусам?
По минусам?
Бо всі кажуть плюси, а ти скажи мінуси.
Да нет, кто говорит плюсы? Я не знаю, знаешь, плюсы, плюсы говорят лицемеры. А я говорю, есть минуса.
А які мінуси? Повільно, да?
Минус, э, слишком ты заугливаешься, ну, слишком такая не темповитая та трасса, как была та.
Да.
Все.
Тобто це означає, що
Ну, тут больше для зрителей, больше для зрителей только поэтому.
це означає, що можеш мати менш потужне авто сьогодні і шанси виграти, да?
Да.
Тобто потужність не сильно тут потрібна.
Да, конечно. Нет, нет.
Скільки у вас буде етапів? Розкажи, буде Одеса, потім буде що?
П'ять. Кам'янське, э, Київ, Одеса и финал Каменське.
Потім буде Київ, потім Одеса і фінал в Кам'янському. Тож у нас буде п'ять змагань цього року Open Drift серії. Приїжджайте, якщо хочете бути пілотом, ще не пізно, от долучайтесь до офіційних мереж.
Есть школа, есть не одна школа, многие ребята обучают. Начинать надо с низов, попробовать специальные площадки, немножко подучиться, а дальше большой спорт.
Ралі і дріфт. Ну, думаю, це не порівнювані речі, але де емоцій більше.
Ралли более дисциплинированное. Здесь все-таки есть пацанячий дух, да, то есть вот это
Лететь.
да, вот такое вот. В ралли более дис- но больше дисциплины, да, то есть здесь немножечко больше такого вот мальчишества, да, но при этом это как бы очень душевно и очень здорово.
Але якщо ви сюди приїжджаєте, значить щось сюди тягне, да? Оці емоції, душі, ми всі йдемо.
А мы ж все мы, мы все дети внутри, конечно. Не, на самом деле праздник праздник. Ну и тем более в такие сложные времена как бы провести дрифт организаторам просто вот так вот, вот двумя пальцами.
Шановні пілоти, користуючись можливістю, хочу вас попросити, наклейте свої номера от сюди, будь ласка, бо місце вашого номера отут.
Ви мені даєте Феррарі, та, яка у вас є у прокаті, жовта.
Жовта, не червона, саме жовта.
Саме жовта, саме по жовтим чотири, п'ять, вісім я спец. І я буду отут в мене.
Отут буде відео на цьому місці.
В мене в, да. Тут нехай ти можете зробити вставочку. Отут на цьому місці в мене є намолене таке місце. Я тут роблю два хреста і от прямо туди красиво.
Ага. Клас.
Роблю, роблю красиво. Так що давайте я вам.
Тобто це може бути дорогий, красивий контент.
Так, звісно.
У нас класні новини, і вони в тому, що Adrenalin Drive тепер представлений на багатьох змаганнях в Україні. Це і драгрейсинг, і дріфт, і кільцеві перегони. Отож, ми з вами в автоспорті і вас запрошуємо. Якщо ви дивитесь це як глядач, якщо ви хочете приймати участь, приїжджайте обов'язково на перегони. Бо те, що ви приїжджаєте, це дуже сильно підтримує автоспорт в Україні. Це місце, шостий кілометр, це дорога загального користування, яку не ввели в експлуатацію. Тобто вона насправді, можна сказати, не належить нікому. Тому організатори тут доклали шматок асфальту для того, щоб зробити оцей конфіг. Тож все заради автоспорту в Україні, заради пілотів і заради глядачів. Тож ставте лайк на цьому місці і підписуйтесь на канали українського автоспорту.
Розкажіть, що тут за конфіг, чому саме вона?
Тут самый бомжатский спек.
Так, так у нас з'явилось поняття бомжацький спек. І так, в бомжацький спек входить, погнали.
Э, Филы в круг, Wisefab в круг, коробка C D ноль ноль девять А триста пятьдесят триста семьдесят Z, мотор V К пятьдесят шесть пять и шесть V восемь от Nissan Armada полностью стоковый, э, шифтер E D C, ручник Wisefab, редуктор двести S X.
І ви вважаєте, що це все по бомжу?
Дядя Дима Илюк говорит, что да.
Понятно. Ну, тобто все в цьому світі відносно, ви зрозуміли, да?
Да, да.
Якщо це по бомжу. І скільки по бомжу обійшовся цей сетап?
В общей сумме весь проект стал в тридцать, но для жены пятнадцать.
Понятно. Так і підпишу п'ятнадцять.
В целом очень классный конфиг, он такой быстро-медленно, очень техничный, местами затычный, но машина везет, машина едет. Короче, машину купил, ездить не купил. Но сейчас тренировки все.
Все, то треба вчитися.
Да, тренировки все покажут.
Бачите, що це таке? Це означає, що пілот їде у групі Б. Як взагалі дізнатись, учасник це, це просто там глядач або техмашина. У учасника завжди є лобова наклейка, завжди є свій стартовий номер і до якої групи він належить. І ще така штука, де написано «Техком ок», це означає, що це авто пройшло технічну комісію і, значить, може бути допущене до змагань. Що це за малий пілот гарний?
Это мой маленький пилотша, девочка. Дев...
Пілотеса зараз кажуть, але також підходить.
Это моя любимая дочь, это моя машинка. Вот, едем очень аккуратно, нежно. В первый раз у нас сегодня дебют, мы в первый раз едем вообще чемпионат. Пробуем и так, и так. Ну, в принципе, дай бог, получится все.
Це ваш конфіг початківця. Що тут зроблено і скільки це коштувало?
А, эта машина взята в аренду. На ней стоит четырехлитровый мотор. А, на ней стоит выворот, на ней стоит грубо два сиденья, каркас. То есть, в принципе, по безопасности машина где-то на процентов восемьдесят рабочая.
А що означає взяти в оренду? Бо хтось нас подивиться і скаже, та я теж хочу взяти в оренду. Де таке беруть в оренду?
Смотрите, это, это машина нашего знакомого, который пропускает чемпионаты. Он говорит, если хотите, можете взять. Мы как бы хотели поехать, чтобы сюда показать.
Вирішили спробувати.
Да, мы решили сюда показать.
Отож, бачите, такий варіант також є. Якщо ви мрієте бути пілотом, хочете спробувати, от людина не побоялась, спробувала і задоволена життям, як бачите.
Да, ну, <laughs> да. Да, да.
Все, тоді бажаємо, бажаємо кайфувати, просто проїздити акуратно і щоб все було класно.
Мы едем в свое удовольствие просто. Спасибо. Спасибо.
Дякую.
Спасибо.
Привіт! Скажи, як так сталося, що ти сьогодні не пілот? Тобто пілот або але без, ав- без авто?
Е, ми не зібрали мотор, пізно приїхали запчастини, тому я приїхав без тачки. Знаєш, е, прикольно спостерігати зі сторони, коли ти не пілот.
Не їздить, да.
Я ходжу з різних сторін, дивлюсь і так далі. Дивлюсь, прикольно, знаєш, зробили трасу, е, хочу відмітити, тут перепад висот є. І це дуже важко для пілота працювати з цим. І мені дуже вона подобається, я хотів би тут приїхати, ще, думаю, буде змога. І ти таки вилітаєш, тоді їдеш з горки, треба зуміти працювати з машиною, з інерцією і опустити, ну, то есть зловити. Дуже цікаво, і це для росту пілотів, ну, дуже високий, як сказати, скі- е, дає
Level, level up. Де столиця дріфта? От зараз, в Одесі чи в Києві?
Одеса, Одеса, звичайно. Так, Київ перехватив ініціативу. В Одесі трошки зажували стрічку гумову, але наразі Одеса просипається, є к- купа пілотів, таланту, талановитих.
Талановитих, да.
Так, ви бачите, Бейбі, Твін Тім, це скажені хлопці, вони дуже гарно їздять.
Ну і цього року буде багато змагань, насправді, в Одесі, і дріфт, і дрегрейсинг, так що.
Е, Так, в Одесі драг-рейсинг. Дуже раді, що буде драг-рейсинг. Ми в ньому також будемо приймати участь всією командою. Е, Сподіваємось вас там побачити.
Ну все, тоді до зустрічі на дрегі. Вітер нам заважає бути гарними в кадрі, та ми не здаємось. Пілоти вже вишуковуються на парад пілотів, тож ходім зі мною, трошки їх допитаємо.
Е, Конфіг прикольний. Я дуже радий, що його змінили, бо стандартний на п'ятдесят четвертому я б навряд чи щось проїхав. Е, Вайб, організація, все, все на вищому рівні.
Все подобається.
Тільки я не розумію, навіщо парад цей.
Е, ну,
Вже годину його чекаємо, ще не виїхали.
блін, ну оце є такі проблеми по таймінгу багатьох організаторів, але насправді для чого всі роблять парад?
Приберіть парад.
Для того, щоб, типу, глядачі подивилися одночасно на всі тачки, пофоткали.
Спонсори, спонсори.
Традиція, да, традиція. Плани на подіум.
Э, Наверное, еще пока рано, надо машину подстроить. А так, в принципе, прогресс по настройке идет. Я думаю, кстати, мы с этого старого ведра выжмем все.
Ну, я бачу, що воно класно їде насправді, як для цього конфігу. Як тобі оцей варіант треку?
Прикольно, альтернатива хорошая стандартным покатушкам на седьмом километре. Прям хорошая альтернатива. Респект организаторам.
Несмотря на небольшое количество тренировок, мы стараемся вкатиться, понять трассу. Это для меня первый раз в Одессе на шестом километре, в принципе. Первый раз на соревнованиях на этой машине, поэтому стараемся максимально вкатиться в тачку для того, чтобы показать красивые парные заезды.
А як взагалі цей конфіг тобі?
Прикольный. Мне он концептуально нравится больше, чем вылет в ту кучу, но в целом интересный. Интересный, сложный, техничный, требует очень много скилла от пилота, от машины очень требует.
I give it all. All that I got will never stop. I give it all. Straight to the top, will never flop. I give it all. All that I have, I let it be. Cause nobody's better than me. What do you see? Give it all. Yeah, all that I got, I give it everything. Uh, they lost the plot, they think I'm menacing. Uh, they wanna talk, but I ain't settling. Uh, circle is tight, feeling like better rings. Whole lot of globetrotter, man, they don't know nada. Bro gotta show something to me and go harder, so proper. Nah, not that, we sure gotta give it all raw now, like Don Dollars. All that I got will never stop. I give it all. Straight to the top, won't ever flop. I give it all. They want me rocked, I never block. I give it all. Whoa, what you saying, my man? Give it all. Whoa. Hey, give it all, give it all, whoa. Yeah, stand tall, give it all. All that I have, I let it be. Cause nobody's better than me. What do you see? Give it all. What do you think when people look at me? A hundred degrees tougher than Booker T. Uh, couldn't agree more, but could it be? I think higher than them all. Truthfully, my pen fire and then some. Apply to your addendum. Take this whole thing for ransom. Give it all I got for attention. Not a mention of life well lived, for instance, give it all.